За черешнею та полуницею на полтавському ринку люди шикуються у довгу чергу. Пані Ніна обирає ранню ягоду своїм двом онукам.
Черешня солодка.
У сфері торгівлі жінка пропрацювала не один рік, тому добре знає товар на ринку. Спершу увагу звертає на зовнішній вигляд овочів та фруктів.
Щоб вона була сухенька, чистенька. Ну і на смак же ж трішки, щоб солоденька була.
Огірки, кабачки, капуста, полуниця херсонська і царичанська вирощені в теплиці, переконує продавчиня Мілана. Каже, покупців ласих до солодкої ягоди не злякаєш і ціною.
Клубника, ну, від двадцяти йде. Черешня зараз дуже різко впала в ціні за пару днів. От зараз по сорок гривень продаємо. На кабачки шість гривень, капуста два п'ятдесят, сьогодні акційна ціна. Взагалі по три десь.
За прилавком Мілана чотири роки. Говорить, дощова погода дещо вплинула на смак полуниці. Проте у якості свого товару жінка впевнена. Запевняє, мінімум шкідливих речовин у городині.
Беру своїм дітям, так що я думаю, діти в мене здорові, слава Богу. От і, і всі висновки нітратів, чи є, чи нема.
Щодня овочі з прилавків ринку потрапляють на стіл лабораторії. Там їх спочатку розтирають, розкладають у пробірки і вимірюють нітрати.
Редиска у нас буває занітрачена. У неї норма і так висока, тисяча чотириста міліграмів на кілограм, а буває і по дві тисячі, дві з половиною. Якщо перевищає нітрати, значить ми бракуємо, пишемо акти і відправляємо. Власник ліквідує свою продукцію за свої кошти.
За минулий місяць перевищення нітратів виявляли більше сорока разів у редисці, кабачках і буряках нового врожаю, говорять у лабораторії. Їсти влітку корисні вітаміни, а не отруйну хімію бажає кожен. Більшість городини на полтавському ринку зросла в теплицях. І їй дозволено містити нітратів більше, ніж ґрунтовій. Лікарі радять покупцям запитувати у продавців експертний висновок лабораторії, де вказано, які овочі були досліджені. Якщо там є помітка про доброякісність, їх можна сміливо вживати. Однак більшість полтавців наявність важливого документа не цікавить.
Правди ніколи ніде немає. І на що той сертифікат у них требувати? У них його ні в кого немає.
Побоюємося, але купуємо все одно.
Я довіряю продавцям.
Соковиті плоди приховують загрозу хто де. Огірки та картопля у шкірці, яблука та морква у серцевині, зелень у стеблі, а от редиска найбільше нітратів містить у хвості. Ранню городину екологи радять вживати з обережністю. Та головне на вміст нітратів перевіряти й воду з криниць. Особливо вона небезпечна для дітей.